Ой, Зінка, добрий вечір.
Привіт, Люсь, привіт.
На.
О, це ти мені. Ой, клас.
Ну, а кому? Собі чи що?
Ой, спасибо, ти що?
Ой, ой.
Такі важені, ти що? Ой-ой-ой.
Ой.
Слухай, що таке? Де ти була оце, га? За спину держишся, два дні тебе не бачила, га?
Ой, та познайомилася ж з сусідом по дачі. Та запросив він мене до себе. О, та поставив бутилку шампанського.
Ну,
Та ну що, ну я ж ту бутилочку шампанського і пригубила. О, та, як ти кажеш, три грядки прополола моркви, п'ять грядок буряка, вибрала всі помідори, огірки, викопала всю картошку.
ну а він що? Ого.
А він що вийшов, каже, боже, каже, ще не з одної жінки мені не було так хорошо, як з тобою.
Та ти що?
Да.
В мене Люська ж є і теж бутилка шампанського, га?
О,
І пол не митий, га?
знаєш що, Зінка, їж кавуни.